Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про один з найкращих готелів Чорногорії, про один з легендарних готелів, про один з тих, які полюбляють вимогливі туристи. Це готель Lazure Marina 5 зірок. Розташований він в містечку Меліне. Це історичне, красиве, затишне і дуже атмосферне місто, від якого, до речі, до центра відомого Герцег-Нові всього кілометрів 5. До речі, ця частина Чорногорії дуже красива та зелена. Звідси і до Хорватії рукою подати, наприклад, до того ж Дубровника всього близько 40 кілометрів. Наш готель складається з сучасної та історичної частин. До речі, в системах бронювання ці частини позначаються окремо, тому при виборі номеру чи бронюванні номеру будьте, будь ласка, уважними. Історична частина готелю – це будівлі 18 століття, уявіть. Вона, звичайно, реставрована, але на базі будівлі католицького монастиря 18 століття. І тут всього 25 номерів, тому точно бронюємо по ранньому бронюванню цей готель. І лише один номер з балконом. Я поділюся по секрету, що це за номер, бо я, звичайно, випитала цей момент. Запам'ятовуйте або записуйте, це номер 10 Executive Room Sea View. В будівлі немає балконів, бо будівля історична і просто не можна їх робити. До речі, те саме і в Україні, будівлі, які являють собою історичну і архітектурну цінність, вони не підлягають реконструкції. Номери в історичній частині просторі, стильні, світлі та дуже комфортні. Вікна тут під старину, а за ними відкривається чудовий вид. Сучасний корпус трохи збоку розташований. Він відкрився лише у 2021 році. Прямого виду на море звідти немає. Побудований він в стилі історичної будівлі, щоб являти собою один архітектурний ансамбль, і там також гарні світлі номери. Але є види не дуже гарні, бо зовнішній бік цього корпусу виходить на місто, а там може бути різна забудова. Але ж той корпус і дешевше, і номери вже з балконами, хоча є і французькі. Весь готель на першій лінії розташований. Територія компактна і вона вся в квітах та зелені. Є своя набережна, гуляти там одне задоволення. В готелі своя марина, причал для яхт на 221 місце. Уявіть просто, який там контингент відпочиваючих.
Маємо кілька ресторанів, кожен з яких самобутній. Вишукана кухня та високий рівень сервісу чекає на своїх гостей. Також є спа-центр з відкритим та закритим басейнами та безкоштовний тренажерний зал. В готелі є навіть конгрес-зал на 120 осіб, тобто ви можете організувати корпоратив або конференцію для вашої компанії. А ще ви можете в готелі відзначити будь-яку видатну подію, наприклад, весілля, бо там є аж два майданчика до цього, і площа, уявіть, орієнтовно 800 квадратних метрів. Звичайно, дітям в готелі також весело, бо є дитячий клуб і дитячий басейн. До речі, нам їх не показали, бо взагалі такі готелі показують агентам обережно, щоб не турбувати відпочинок гостей. Тому ми вдячні, в принципі, за те, що нам багато чого показали. Є автостоянка та підземний паркінг, і також є інтернет. Все це безкоштовно. Бачила я прокат велосипедів. До речі, я обожнюю велосипеди, в тому числі на відпочинку. Вартість станом на літо 2023 року була 30 євро за один велосипед на цілий день. Готель має свій великий пляж. Він розташований наче на окремому півостровку, подалі від корпусів. Пляж великий, гальковий, поступовий захід в море та неймовірно чиста вода. Причал з яхтами розташований осторонь, тому вони взагалі не турбують відпочиваючих на пляжі гостей. І в цьому готелю пляжне обладнання та пляжні рушники безкоштовні, що в принципі рідкість для Чорногорії. Дивилися ми кілька номерів в готелі. В історичному корпусі бачили два номери. Executive Suite, великий, стильний, світлий номер. Також бачили мінімальну категорію номеру в цій історичній будівлі. Це Deluxe Room без виду на море. В сучасній будівлі ми бачили також два номери Superior Room і Suite з балконом. В цих номерах були французькі балкони. Друзі, я взагалі закохалася в цей готель, бо це енергетично сильне місце, де відчувається просто голос століть. При цьому все красиве, сучасне, комфортне. Сервіс там такий, наче кожен гість королівської крові. А ця набережна просто проситься, щоб ви вийшли ввечері в красивій сукні на прогулянку. До речі, воно так і є, бо в ресторанах діє дрес-код. Мені сподобався дуже контингент в готелі. Практично одні європейці, які видно, що мають успіх в житті і можуть відпочивати в такому готелі, і впевнена, вони туди літають просто щороку. Lazure ідеально підійде абсолютно всім категоріям туристам, і родинам з дітьми, і дорослим гостям без дітей, і компаніям, і молоді підійде, бо до місць активностей дуже близько і просто дістатися. А раннє бронювання, до речі, прекрасна можливість взяти цей готель за вигідну ціну.
До речі, ціни я викладаю в своєму блозі в Instagram, посилання на який залишу нижче в описі до цього відео. Якщо вам сподобався огляд, будь ласка, підтримайте мене лайком, так я зрозумію, що потрібно робити ще більше таких оглядів. На цьому в мене все. До нових зустрічей вже зовсім скоро.